Запобіжні заходи народним депутатам напередодні в вигляді застави Вищий антикорупційний суд обрав народному депутату Юрію Киселю саме такий запобіжний захід. Він один з п'яти обранців, яких оголошено підозри за хабарництво. Як заявляють в Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, це була злочинна група, створена у 2021-му. Ці підозрювані нібито через групу в WhatsApp роздавали вказівки іншим депутатам, як саме голосувати за той або інший закон. П'ятеро народних обранців отримували хабарі від 2 до 20 тисяч доларів за кожне правильно організоване голосування. При цьому сума хабаря була показником ефективності голосування, який залежав від кількості затриманих законів, підтриманих, точніше, законів, а також присутності депутатів на пленарних засіданнях. Правоохоронці офіційно імен підозрюваних не назвали, але ЗМІ пишуть, що йдеться про слуг народу, серед яких, окрім Киселя, депутати Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Михайло Лаба, Ольга Савченко. В суботу, 27 грудня, відбулися обшуки в Комітеті інфраструктури і транспорту Верховної Ради, куди входять ці нардепи. Ну і саме в ці хвилини суд обирає запобіжний захід Михайлові Лабі. Є інформація, що сьогодні має відбутись засідання щодо запобіжного заходу також Євгену Пивоварову. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак може знати більше подробиць. Він перебуває саме в Вищому антикорупційному суді. Дмитре, тобі слово. Отже, чи тривають вже якісь засідання, що заплановано надалі, яка є інформація на тепер?
Святославе, доброго ранку. Так, дійсно, в ці секунди триває засідання щодо обрання запобіжного заходу народному депутатові України від фракції «Слуга народу» Михайлові Лабі. Він сюди прибув вчасно, особисто, разом із адвокатом. Але ми зараз перебуваємо не в судовій залі, а у вестибюлі, тому що на клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Бориса Василенкова це засідання триває у закритому режимі. Чому дві причини навів як аргументи прокурор САП? По-перше, щоб убезпечити агентів НАБУ, які брали участь у слідстві щодо народних депутатів. І, по-друге, прокурор дав зрозуміти, що на цифри 5 кількість підозрюваних саме у цій справі не завершиться, не обмежиться, тут можуть бути ще інші підозрювані. І якщо вже перекладати народною мовою, щоб не налякати інших можливих підозрюваних, саме тому прокуратура не хоче розголошувати будь-яких деталей цього слідства. Але так, Михайло Лаба зараз перебуває у судовій залі, і йому проситимуть так само запобіжний захід у вигляді застави, як і вчора. До речі, ми вже точно знаємо, що вчора запобіжний захід у вигляді застави обрали Юрію Кисілю та Ігорю Негулевському. Сьогодні дійсно на 11 годину мають заслухати Пивоварова, не Артема, а Євгена Пивоварова. І завтра, у перший день Нового року, так само запобіжний захід мають обрати ще одній народній депутатці Ользі Савченко. Такі справи будемо тримати в курсі. Ще, думаю, побачимося протягом нашої частини марафону «Єдині новини».
Дякую тобі.
Святославе.
Артем Пивоваров видихнув полегшено після твого увімкнення. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про те, як Вищий антикорупційний суд обирає запобіжні заходи підозрюваним в корупції нардепа. Відбувається це в закритому режимі. Вчора йшлося про Киселя і Негулевського, нині Лаба, Пивоваров і Савченко.